Вітання рідним! Розповідаю по сваргах, що бачу, що відчуваю на нашій території. Я вже говорила про те, що така особливі йдуть об'єднання. Наша сварга найбільша зробила поворот, це наша галактика. І об'єднання потоків Чорнобога, Білобога, вони зустрілися, я говорила про це в відео, і вони почали процеси об'єднання лівостороння і правостороння, вони почали ніби утворювати один механізм. І є в нас люди, які працюють по енергіях лівосторонньої сварги, є люди, які працюють по правосторонніх, крутять. Ось. І зараз що відбувається? Зараз сварги почали ось робити ось такі кола. Тобто така гарна, виходить такий гарний інструмент, механізм. Вони рухаються ось так, і їх дуже багато. І, звичайно, концентрація, ну, основне це на центрі, ось тут відбувається якісь народження особливих енергій у нас на нашій території. І сварги рухаються, вони без перестанку рухаються. Весь період, як я вам розповідаю, вони рухаються постійно. Це утворення чогось нового. І те, що я вам розповідала про переходи між четвертим і п'ятим виміром, ті люди, які є особливими тут на цій планеті, які ніколи не засинали, це вже роблять. Це перехід з четвертого в п'ятий дуже легко відбувається, немає кордонів вже між вимірами і немає мембрани, яка була, а є легкий перехід. Однак, переходячи в п'ятий вимір, з собою енергії четвертого ніхто не несе, а повертаючись із п'ятого, приносяться нові енергії. Ось таким чином відбувається цей рух, але те, що ось бачу я по сваргах наших, це абсолютно щось нове і оте утворення, яке таке відчуття, що тут просто якесь серце таке у нас на нашій території, воно відбувається, крутиться і процеси йдуть просто неймовірні, і ми маємо просто відчувати це, бути разом, ось, і не зупинятися без вихідних, без дня і ночі ми працюємо, все буде гаразд обов'язково. Світлого дня, з нами всі наші боги, пращури, і ми разом. Обов'язково все буде чудово.